Дівчатка, учіться триматися за порожнечого. Казала бабці курила одна з одного сигарети. Бабця нагадувала у поряд чи іншу, як у нечисть. Бабця була офіційно Галею, всі називали її Орет. Вона працювала колись канату в цирку. Вона трималася так, ніби на неї завжди світило Софіти. Спиратися на ніщо. На долю змаком на велику дірку, казала бабця. Цього я навчилася в цирку країни Совєтів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу і таку тонку, що її ніхто й не бачить. Порожнеча дівчатка це те, що залишатиметься з тобою, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму, Її губи були нафарбовані яскраво-червоною помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими, якраз такими, щоб ходить під куполом по канату. І зараз Раз, дівчатки. дівчатки тримаються, аж пальці зводять судома. Тримаються, поки їхнє життя випалює ворог. Запорожнечок. Що залишились від рідного міста і дому, тримаються, намацуючи стопою тонку, болючу опору.